Дітки, подивіться у віконечко, яка зараз пора року? Так, весна. Сонечко гріє тепліше. На деревах з'являються бруньки. З-під землі визирає молода травичка, а в саду вже багато роботи. Усі люди виходять на двір, щоб навести лад після зими. У саду працюють дорослі. Вони прибирають сухе листя, гілочки, розпушують землю. Чому це важливо, дітки? Бо земля прокинулася і хоче дихати, бути пухкою, щоб рослинки добре росли. А знаєте, що ще роблять навесні? Так, саджають квіти. Квіти дуже люблять тепло, сонце та турботу. Ми з вами теж можемо допомогти. Взяти маленькі грабельки, розпушити землю, покласти насінинку або цибулинку у ямку, закопати її обережно і полити водичкою. Потім, дітки, будемо чекати. Через кілька днів з'явиться маленький зелений паросток, а згодом красива квітка. Уявіть, як гарно буде у нашому садку або на клумбі біля вашого будинку. Усі будуть радіти й говорити, яка краса, це дітки допомагали. Дорослі теж саджають квіти, поливають їх, доглядають. Бо хто любить природу, того і природа любить. Малята, а які ви знаєте весняні квіти? Давайте пригадаємо. Весною першими з'являються квіти. Вони ще маленькі, але дуже гарні. Що з'являється весною, дітки? Так, підсніжник, він біленький, маленький. Росте, коли ще лежить сніг. Потім з'являються крокуси, яскраві, фіолетові, жовті або білі квіти. Ще весною ми можемо побачити тюльпани, це квітка, схожа на чашечку. Нарциси, вони бувають жовті або білі.
та мають дзвіночок посередині. Фіалки – це маленькі квіти, які мають незвичайний аромат. Ще, діти, ми забули сказати про пролісок. Він синенький або блакитний і дуже-дуже тендітний. Ось такі вони, весняні квіти. Чим ми можемо допомогти дорослим у саду? Діти, у саду навесні багато роботи. Ми можемо допомагати згребти сухе листя, полити квіти. Ми можемо посадити квіточку, зібрати сміття, наприклад, старі гілочки, папірці, все, що залишилося після зими, розпушити землю, допомогти дорослим та принести різні інструменти для роботи у саду. Ось такі вони, весняні турботи. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі!